Єдина платформа відеоспостереження буде створена в Україні. Про це днями повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вона складатиметься з понад 50 тисяч камер, 8 тисяч з них уже інтегровані в цю систему, вже працюють. І більше про неї дізнаємося вже у заступника міністра внутрішніх справ України Леоніда Тимченка. Пане Леоніде, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Розкажіть, яка головна мета цих камер і цієї системи? За чим вони будуть спостерігати?
В першу чергу це створення єдиного аналітичного інструменту за станом публічної безпеки, за фіксацією адміністративних та кримінальних правопорушень. І ми говоримо зараз саме про камери відеоспостереження, які знаходяться на автошляхах, автодорогах державного значення, в місцях великого скупчення людей, в містах, так само в місцях громадського користування.
Тобто інформація з цих всіх камер, вона стікатиметься в єдиний центр, де буде аналізуватися. Це прям як в кіно, коли по обличчях розпізнають, хто де був?
Частина камер відеоспостереження, вони дійсно з аналітичними можливостями розпізнавання облич. Проте ми не говоримо про створення нових камер відеоспостереження або встановлення додаткової великої кількості камер відеоспостереження, тому що більшість цих камер сьогодні вже встановлені громадами. Задача Міністерства внутрішніх справ – створити єдину аналітичну платформу на верхньому рівні, куди буде дійсно стікатись, так би мовити, інформація з різних джерел, і визначені суб'єкти за визначеними правами будуть мати можливість бачити цю інформацію, аналізувати її і оперативно приймати рішення і реагувати на факти, які будуть виявлятися за допомогою камер відеоспостереження.
Якщо не йдеться про встановлення великої кількості нових камер, то на який ефект від роботи цієї платформи ви розраховуєте? Чим це відрізнятиметься від того, що вже є, коли ці камери і так функціонують?
Тому що сьогодні ці камери функціонують майже у всіх містах, проте вони є в локальній своїй мережі, і фіксація правопорушень, фіксація адміністративних та кримінальних правопорушень здійснюється на локальному рівні. А ми говоримо про фіксацію на державному рівні, коли ця інформація буде доступна в єдиному ситуаційному центрі Міністерства внутрішніх справ, і за потреби до вказаної інформації також будуть отримувати доступ представники інших правоохоронних відомств. Проте це буде визначено, принципи і правила безпеки під час використання такої інформації будуть визначені в законі України, який сьогодні знаходиться на розгляді Верховної Ради України, про стан публічної, про стан відеоспостереження, про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки.
Угу.
Тут, звісно, що виникає питання про те, як не допустити втручання Росії в роботу цієї системи, тому що ми пам'ятаємо, як під час одного з останніх масових обстрілів Києва росіяни з камер відеоспостереження відслідковували ефективність своїх ударів. То яке ваше бачення? Що треба зробити, аби ця система була невразлива до, приміром, таких хакерських атак або втручання просто росіян іншими способами?
В першу чергу, коли ми говоримо про отримання інформації росіянами про місця, де використовуються засоби Збройних сил України, це інформація, яку надавали наші громадяни із використанням своїх мобільних пристроїв, гаджетів і таке інше. І ця інформація була оприлюднена через соціальні мережі. Ми знаємо про такі факти і безпосередньо Служба безпеки України, а також підрозділи Національної поліції реагують на це, фіксують такі факти, і такі особи, як ви знаєте, притягуються до відповідальності. Якщо ми говоримо про інтеграційну платформу, яка використовується сьогодні в Національній поліції, а також яка буде в майбутньому використовуватись в Міністерстві внутрішніх справ, то там чітко передбачений функціонал, а також рівні доступів, які будуть отримувати фахівці, які будуть користуватись вказаною інтеграційною платформою. При цьому ведеться логування доступів і інформація, якщо будуть виявлені факти витоку такої інформації, то буде передбачена відповідальність від дисциплінарної і аж до кримінальної.
Але ж ви бачили, що сталося з Київстаром. Ну, тобто можна через одну людину пробратися так в систему, що ти руйнуєш її повністю. Тут якісь інші принципи захисту будуть.
На жаль, необхідно визначити і необхідно визнати, що сьогодні не існує 100% захищених інформаційних систем, тому що є, як ви зазначили, є людський фактор, якщо ми говоримо про одного із найбільших наших операторів мобільного зв'язку, завжди залишається людський фактор. На людину завжди можна знайти методи впливу. Проте, якщо ми говоримо про апаратні засоби захисту інформації, то в даному випадку вказана інтеграційна платформа, вона буде захищеною і, знову ж таки, інформація, яка буде там адмініструватись і надаватись користувачам, всі доступи будуть логуватись, і ми чітко будемо розуміти, хто отримав доступ до тієї чи іншої інформації, і в разі витоку такої інформації буде реагування швидким.
Сподіваюся, що так і буде. Дякую, що долучилися. Це був заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко.